Ні, бобкета немає. Да, з япончиками фрези йдуть у комплекті. Трактор, фреза. Трактор, фреза. Фреза і трактор. Все як має бути. Донфен 244, да, є. 6950 Джинма. Отака от сороковочка акційна 7100. Із реверсом 6400. Ну, розмір фрез разний є. Ні, ні, бомета, чистого бомета у нас немає. 3200. <coughs> Шифен 3200. Донфен 404, 9000. Ну, давайте пройдемося по цінах тоді. Зараз вам все покажу.
Не поїхав додому. Обично тут тоді вже не страшно. Таку гарну погнали.
От вам, будь ласка, і ціни. От так от. Да, Донфена з кабіною можу показати, але він вже проданий. От вам, будь ласка, і ціни.